Діти, дарунки осені можна збирати не тільки на городі та в саду, а ще й у лісі. Що там можна назбирати? Гриби, ягоди, горіхи. У лісі трапляються й незвичайні плоди. Послухайте твір Андрія М'ястківського "Казка про яблуню". На узліссі, біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давним-давно липам скаржилось воно: "Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике, нині зовсім невеличке. П'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло, із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю. Ще не відаю, не знаю". Тут при нім зайчатко стало, подивилося і сказало: "Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років 7 чи 8 станеш яблунею в лісі". Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хі-хі-хі. З неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. І якщо й вродить який плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька, хоч дичка. У бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: "Роздивляйсь зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки і виноград".
Де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи й посадив, і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось. І зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осонні білі яблука і червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку.